І знову я з вами, дорогенькі мої, здрастуйте, здрастуйте. Скучили за своїм домовичком? Нині я знову розповідатиму різні казочки. Короткі, й довгі, веселі і не дуже. Адже у казці, як у житті, всяке буває. Багато складностей чатують на людину протягом дня, але ввечері. Збереться вся сім'я за столом, повечеряють, вип'ють гарячого чаю, побесідують мирно та й усе як рукою зніме. Язика та Хвеська. Нема гірше того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й роздзвонила по всьому селу. Ой, кума сюріднесенька, що я чула, та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна, я це тільки вам. І почала, а кума почула та другі кумі. А та третій, а третя, п'ятій, десятій, і ото вже всі те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. Гарна б жінка була Хвеська, усім гарна. Да тільки на язик швидка, що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже й чоловік і прохав, і вмоляв, і сердився, нічого не помага. От раз поїхав Петро орати та й виорав гроші, скарб. А було це ще за пань, і думав він: як пан дізнається, то відніме, а довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся. Вона по всьому селу рознесе, що його робити. Готов взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. На другий день Петро купив на базарі бубликів та зайця застреленого, а, вертаючись з базару, перевернув до річки та витяг з верші рибу, а зайця положив у вершу. Тоді рибу ту, Одні соліси ліси порозкладав попід кущами, а ті бублики взяв та почепляв на одній груші, що на краю лісу стояла. Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо. Чи не приткнулась там риба, то позбираємо. Що це ти, чоловіче, здорів чи що? Хіба ж таки буває в лісі риба? А вже ж буває. Здається, сьогодні ліс приткнувся От там і назбираємо риби. Ось ходім лиш, Хвейська не вірить, а все ж пішла. Приходить у ліс, коли то під тим, то під тим кущем лежить риба. А, що Хвеська, не казав я тобі? Оце диво! Ну добре, ходім до річки? Чи не піймався часом заяцю вершу? Птю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? Де ж це таке видано, щоб зайці у верші ловились? Пішли, виходять на узлісся. Аж стоїть груша, а на ній бублики врясно. Аж віти гнуться. Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші? Та бачу, то й що? Ото, мабуть, бублейна хмара йшла, та й зачепила ліс, оце й засталися бублики. Струсили. Ото позбирали та й пішли, йдуть до річки. Витяг чоловік вершу, а ж у ній заєць. О, ох ти ж моя ненько! Приходять додому, жінка й почала. І що то чоловіче за день такий? І родилася, і хрестилася, такого дня не бачила. Риба в лісі, заяць у верші, бублики на груші. Це ще нічого. От що диво, я сьогодні гроші знайшов. І де ж це вони чоловіче? Та ось, от тепер же чоловіче, будемо ми багать. Будемо. Та не дуже. Бо як пан дізнається, то зараз же одніме. Гляди, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Добре, нікому в світі не скажу. Надвечір чути галас гомін на селі. Чоловіче, що це таке? Тато наш пан вкрав ковбаси, та тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадав, а Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ох, лишенько, побіжу я до куми Миланки та розкажу. От не ходи краще. Та сиди вдома, хіба ти не знаєш нашого пана? Він, як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе й мене з'їсть. Не послухалась Хвеська. Не втерпіла. Як таке про своє щастя не розказати. І побігла до куми Меланки Ох, кумасю, не знаю, як і казать. Це вже я вам тільки. Та глядіть же нікому нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка За свиту та до Куми Пріськи. Ох, ох кумочко, чи ви чули? А кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї є кума Явдоха. Так і розійшлась новина по всьому селу. Ото день чи два минуло, кличуть Петра до пана, той на його зараз мокрим рядком. Кажи такий сякий, знайшов гроші. Ні, не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже, моя жінка не сповна розуму, та вона чого й на світі не має на плите. А так чи не так, покликать сюди жінку, Тою Хвеську приводять. Знайшов твій чоловік гроші. Знайшов. А що? Бачиш? Та що, вона чого не наплете, а ви краще спитайте її, пане, коли це було? А коли це було? Еге коли? Саме тоді, як ліс приткнувся, ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали. І бублина хмара йшла, і в лісі бубликів мене трусили, і вишу заяць спіймався. Ото слухайте, пане, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як то було. Еге, коли як? Саме тоді, як увечір вас, милостиві пане по селу водили. А чого це мене водили по селу? Коли ж вибачте, пане? Саме тоді, як вас били ковбасами, за те, що ви їх покрали, як скрикнеш пан, Ах ти така сяка. Як ти мені смієш таке казати? Візьміть їд та дайте доброго хльосту, щоб казна що не базікала. Тут Петро оступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото пан подумав, подумав і справді дурна, узяв та й пустив. От йдуть вони вдвох весь і Петро. Він собі сміється з-під вуса, одна носа похнюпила. Хвесь, жінка моя люба, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по дурному язиком, то нічого не буде, то помирились, живуть і потрошку ті гроші тратять. А Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.